Відео підготовлено в рамках кампанії «Шлях додому» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу.
Уявіть собі фільм, де переплітаються всі найсильніші емоції, які тільки може пережити людина. Це історія Марії Башкирцевої, жінки, чий життєвий шлях вартує екранізації. Тут є все – нерозділене кохання, неймовірна жага до життя і самореалізації, а також трагічний фінал, який настає занадто рано. Це історія про те, як людина може перетворити власне життя на мистецтво, незважаючи на всі труднощі. І хоча шлях мисткині був короткий, слід, який вона залишила, безсумнівно, вічний. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Париж, весняний вечір тисяча вісімсот вісімдесят першого року. На вулиці панує метушня. Світське суспільство готується до відкриття щорічного салону, однієї із найпрестижніших мистецьких подій. Марія Башкирцева, ще зовсім молода, тримає на собі погляди сотень. У величезному залі серед усіх робіт її полотно привертає особливу увагу. Художня критика здивована, така мужність у манері письма, такий чіткий і точний стиль, не характерний для жінки. Люди перешіптуються, це прорив, її чекає велике майбутнє. Ця виставка змінила все. Критики були вражені не лише її талантом, але й тим, як швидко вона здобула таку майстерність. Марія стояла в залі, спостерігаючи за тим, як люди вперше відкривають для себе її талант, і в її очах загорялося вогнище надії. Всі пророкували їй успіх. Ім'я мисткині почало ширитись серед парижан як майбутньої зірки світового мистецтва. Але насправді час Марії був безжально обмежений. Марія Башкирцева з'явилась на світ двадцять третього листопада тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в мальовничому селі Гавронці, де навколо її дитинства витала атмосфера заможності. Її батько Константин Башкирцев був людиною впливовою, походив із родини генерала та мав собі один недолік – любов до гучних гулянь, на які згодом витратив майже увесь статок родини. Це пришвидшило процес розлучення подружжя. Мати забрала Марію та її брата і переїхала до рідної сестри. У дитинстві Башкирцева мала усе, про що тільки можна мріяти. Вона росла безтурботною, впевненою в своїй досконалості. Її щоденник показує легковажну дівчину, що вважала себе найдовершенішим витвором. Надія Бабаніна, тітка Марії, вдало вийшла заміж і допомогла усій родині переїхати до Європи. Художниці на той час було дванадцять років, життя тільки починалося і вже відкривало їй нові можливості. Дівчинка не відвідувала школу, але натомість жадібно хапала знання від гувернантки.
Оволоділа іноземними мовами, цікавилась історією, точними науками, давньогрецькою та латиною, музикою та літературою, історію мистецтва теж не оминала. Вона мала змогу на власні очі насолодитися світовими шедеврами, які зберігаються в галереях Іспанії, Італії, Франції, Німеччини та Австрії. Марія зростала в атмосфері розкоші, де абсолютно все, від її дитячих примх до мрій про велике майбутнє, підкреслювалось грошима і впливом родини. У Ніцці, де родина проживала деякий час, Марія отримала спальню, гідну принцеси. Нове ліжко у формі рожевої мушлі на левових лапах із золотими крильцями, стіни обтягнуті блакитним атласом. Кожна деталь підкреслювала її привілейоване становище. Облаштування цієї кімнати коштувало п'ятдесят тисяч франків, але для Марії це був лише черговий подарунок, що підтверджував її унікальність. Один із найбільш пам'ятних моментів юності стався під час відвідування ювелірної виставки. Марія побачила пару діамантів, які їй неймовірно сподобались, і мимохідь зауважила, що якщо вона колись вийде заміж за мільйонера, то обов'язково захоче брошку з цими камінцями. Вранці наступного дня діаманти вже були її. Їх подарувала її багата тітка, яка вдало вийшла заміж і, швидко овдовівши, фінансувала більшість забаганок Марії. Але постає питання, як з такої розбещеної, залюбленої дитини виросла така дивовижна жінка, якою захоплювались усі навколо, включаючи Гі де Мопассана. Захоплювались не лише її красою, а й розумом і талантом. Першим, хто почав змінювати свідомість дівчини, був її дід Степан Бабанін. Прихильник творчості Байрона, він став наставником Марії, надихаючи її на великі мрії. У щоденнику вона ідеалізувала образ діда. Саме він заклав перший камінь у фундамент сильної особистості, якою згодом стане Марія Башкирцева. Її бажання знати більше і досягати більшого зростало з кожним роком. Попри примхи та егоїзм, у дівчині завжди жила жага до знань, яка вирізняла її з-поміж інших світських дам. У віці чотирнадцяти років вона почала вести щоденник, у якому описувала свої думки і переживання. Саме завдяки цьому ми можемо прослідкувати її внутрішню трансформацію від самозакоханої дівчинки до людини, яка прагнула справжньої самореалізації. У Ніцці родина Башкирцевих прожила сім років – з тисяча вісімсот сімдесят першого до тисяча вісімсот сімдесят сьомого. Саме там юна Марія захопилась світським життям і блиском слави. Вона почала бачити себе великою співачкою, яка завойовує серця слухачів і зможе вийти заміж за гідного нареченого. Марія сумлінно працювала над саморозвитком, вивчала музику, спів, наймала додому ліцейних викладачів. Ця пристрасна мрія про сцену по-справжньому надихала її щодня. Проте одного дня сталося те, чого вона не могла передбачити. Її голос почав зникати. Спочатку це здалося просто втомою, але згодом голос остаточно пропав.
Звернувшись до лікарів, Марія почула невтішний діагноз – підозра на туберкульоз. Рідні не надали цьому значення, переконані, що це лише тимчасове нездужання. Проте Марія усвідомила, що її мрія про велику сцену безповоротно зруйнована. Це було великим ударом для юної дівчини. Вона відчула себе розбитою, розчарованою, але не дозволила цьому зламати її дух. Замість того, щоб зануритись в апатію, Марія вирішила присвятити себе іншій пристрасті – живопису. Рідні не розділяли її захоплення, але в той час не забороняли дівчині робити те, що вона захоче. Вони бачили її рішучість і завзяття, і хоча вважали, що мистецтво не має бути її головною метою, вони все ж таки дозволяли їй іти своїм шляхом. Так почався новий розділ у житті Марії Башкирцевої, напевно, найголовніший у її житті. Марії тільки от-от мало виповнитись дев'ятнадцять років, і вона вирішує почати навчання в Академії Жуліана, одній із небагатьох шкіл, де жінок допускали до занять. Ви ж пам'ятаєте, це кінець дев'ятнадцятого століття, і в ті часи в жінок були ще достатньо обмежені можливості. Марія вперше з'явилася у студії Жуліана у розкішному хутрі зі своєю покоївкою та маленькою собачкою. Усе виглядало так, як сцена зі світського роману. Спочатку її сприймали як дівчину, що просто хоче скоротати час у мистецтві, очікуючи заможного нареченого. Однак Марія швидко зуміла довести свою серйозність. Її вередливість та егоїзм зникли, коли вона взялась за пензель. Під керівництвом Рудольфа Жуліана та Тоні Роберфлері Марія наполегливо працювала, мріючи потрапити зі своїми картинами до салону, найвідомішої художньої виставки у Франції. Вона стала однією із найпрацьовитіших учениць. Шість днів на тиждень Марія проводила у майстерні. Заняття з анатомії у вільні хвилини. Все це, щоб надолужити згаяний час, якого в неї і так залишилось зовсім мало. В результаті кожен її твір виставлявся на Єлисейських полях серед тисяч робіт інших художників. Хоча вона критикувала себе, сумнівалася у власних здібностях, відгуки про її роботи були схвальними. Марія постійно коливалася між любов'ю до власного таланту та найвідчайдушнішими сумнівами, що часто відображалися в її щоденниках. Однак навіть найбільший успіх мисткині, полотно майстерня Жуліана, не позбавив її внутрішньої тривоги. Марія могла годинами розмірковувати, як картина повинна виглядати, а коли її виставляли, вона бачила лише недоліки. Але критики відзначили її талант, а публіка дивувалася, що манера її малювання настільки чоловіча та потужна. Незважаючи на всі успіхи, її внутрішня боротьба не стихала ні на хвилину.
Не дивлячись на всю жагу до визнання, Марія завжди залишалася тендітною дівчиною, яка прагнула справжнього кохання. Довгий час шукала рівного собі в стосунках, але багаті й титуловані чоловіки, які потрапляли в поле її зору, не змогли стати тими, хто її по-справжньому зрозуміє. Одного разу трапився Марії французький політик де Касаньяк, який залишив великий слід у її житті, але й він не відповів взаємністю. Йому, як і багатьом іншим, не були потрібні жінки, подібні до Марії, розумні та незалежні, ті, що кидають виклик стереотипам. Їй казали, чоловіків лякають розумні жінки. Товаришувати – так, але одружуватись такими не варто. Кохання для Марії залишалося примарною мрією. Вона кілька разів закохувалась, але кожного разу, ретельно розмірковуючи, запитувала себе, а чи справді це кохання? І завжди приходила до висновку, що ні. Де Касаньяк, однак, був винятком, він справив на неї сильне враження, а його відмова болісно відгукнулася в її серці. Одного разу Марія записала у своєму щоденнику: «Я маю прославитись, щоб довести йому, що він помилився, не обравши мене». Проте в чоловіках їй вдавалося віднайти добрих наставників та друзів. Так сталося, коли в тисяча вісімсот вісімдесят другому році вона познайомилась з Жюлем Бастієном Лепажем. Він працював у натуралістичному стилі і в картинах віддавав перевагу насамперед емоціям. Це захопило Марію, і вона швидко підхопила його ідеї, перенісши їх у свої картини. Коли Жюль захворів, Марія вишила йому сорочку, щоб розрадити і підтримати. Башкирцева розповідала своєму наставнику про особливий символізм вишитої сорочки. Це був знак прихильності та добрих побажань. Марія Башкирцева постійно відчувала внутрішній конфлікт щодо своєї національної ідентичності. Вона народилася на території, яка на той час була частиною Російської імперії, проте завжди відчувала зв'язок з Україною. У щоденнику вона іноді писала, що народилася в Росії, але водночас наголошувала, що рідна їй Україна. Цей національний вибір ставав очевидним у різних ситуаціях. Наприклад, під час аудієнції у папи римського Пія дев'ятого, коли той запитав їх про походження, мати Башкирцевої чітко відповіла: «Ні, святий отче, ми з України». Ця відповідь була не випадковою, адже хоча Марія і жила в Парижі, вона продовжувала підтримувати зв'язок із своєю рідною землею. Неодноразово приїздила до рідного села, ліпила вареники та ходила на вечорниці з місцевими дівчатами. А знаєте, який улюблений колір Марії Башкирцевої? Білий. Подейкують, що то все білі сорочки так зачарували своєю красою Марію, що на все життя, незважаючи на всі барви, улюбленим кольором у неї завжди залишався білий.
Я неодноразово згадувала про щоденник Марії, у якому вона записувала всі свої думки. Це не просто зошити з записами, які після смерті художниці стали нікому не потрібними, а справжній бестселер, який вибухнув хвилею популярності після першого ж тиражу. Марія почала вести щоденник ще у чотирнадцять років, будучи розбещеним дитям, і навряд чи тоді усвідомлювала, у що можуть перерости її записи власних думок. Проте, з часом мисткиня свідомо почала щиро виливати всі свої думки та емоції на папір з думкою про те, що згодом їх прочитає увесь світ. Світогляд дівчини різко змінився, коли їй виповнилось шістнадцять років. Хоча, скоріше за все, на це хтось сильно вплинув, але мені про це поки невідомо. Якщо ви знаєте, хто змінив світосприйняття Марії Башкирцевої, напишіть про це в коментарях. З того часу дівчина поступово переживає трансформацію з розбещеної, залюбленої дитини у свідому дівчину, яка знає, чого прагне від життя. Щоденник Башкирцевої був опублікований після її смерті і став справжньою літературною сенсацією. Щоправда, опублікували його не одразу. Мати Марії Башкирцевої не мала наміру надавати записи для друку. Їй хотілося приховати деталі їх особистого сімейного життя, а не виставляти їх на загал. Згодом вона таки передумала і віддала у друк частину записів своєї донечки, але не без власних редагувань. Деякі сторінки щоденнику були вирвані, а інші перекреслені так, що неможливо було побачити всіх деталей запису. Марія, ніби передбачаючи таку поведінку матері, шукала когось, хто міг би попіклуватися про видання її щоденнику після смерті. У цих пошуках вона навіть починає таємне листування з Гі де Мопассаном. Дівчина зачаровує його своїм розумом, правда, з часом обриває листування, так і не розкрившись.
Якщо я не помру молодою, я сподіваюсь залишитись в пам'яті людей як велика художниця. Але якщо помру у розквіті, я хотіла б видати свій щоденник, який не може не бути цікавим.
Ці слова мисткиня записала за півроку до власної смерті. тридцять першого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Марія Башкирцева померла від туберкульозу. До останнього її відвідували друзі, а газети рясніли некрологами, в яких згадували її дохід, нереалізовані плани та інтриги останнього салону, де її робота «Мітинг» здобула захоплені відгуки, але не отримала медалі. Такі слова Гі де Мопассана написано на її могилі.
Це була єдина троянда у моєму житті, чий шлях я всіяв би трояндами, якби знав, що він буде таким яскравим і таким коротким.
Марія Башкирцева, передбачаючи свою скору смерть, залишила по собі своєрідний заповіт. Вона хотіла бути похованою якомога ближче до Єлисейських полів, а архітектором гробівця мав стати брат Бастьєна Лепажа. Щоденник обов'язково мав бути виданий, Адже це своєрідний слід, який Марія прагнула залишити по собі в історії. Марія Башкирцева, попри коротке життя, зробила вагомий внесок у європейську культуру, поєднуючи мистецтво і літературу. Її картини отримували визнання на паризьких салонах, а її щоденник став однією із найяскравіших автобіографій дев'ятнадцятого століття, відобразивши жіночий досвід того часу. Вона принесла нове бачення у світ європейського живопису, відважно експериментуючи з темами, які порушували соціальні норми. Її твори залишаються в музеях Франції, України, Нідерландів та, на жаль, Росії. Наша головна задача на сьогодні – оберігати власний спадок, плекати та розкривати нові імена, які так довго залишалися поза межами нашої уваги. Але від того вони не менш варті вивчення і щоб про них говорили. А на сьогодні все. Дякую, що подивилися це відео, і до зустрічі. Па-па! А всюди то Башкірцева, то Башкирцева. Вона народилась в Гавронцях, але тоді вони були частиною Російської імперії. Це під Полтавою. Її мати з Харкова.